Єля Коваль. Казка про котика і собачку. Читає автор. Мурчик прокинувся і побачив, що в хаті нікого немає. Навіть Рорчика. Дивно, подумав котик, а куди це усі поділися? І залишили мене самого. Рорчику, агов, де ти? Погукав Мурчик песика. Але у відповідь тиша. Мурчик вийшов з хати. На лавці лежав його картуз з гороб'ячим пір'ячком. Кіт одягнув його собі на голову і озирнувся навкруги. На подвір'ї теж було порожньо. Ні півника, ні козу, ані курочок з курчатами котик не побачив. Раптом йому почулося: «Мурчику, привіт!» І тут котик помітив крякозюбрика. Той сидів на гойдалці і привітно посміхався. «Крякозюбрику, як добре, що ти завітав до мене в гості», – зрадів Мурчик. «А то я не знаю, куди поділися усі мої друзі», – додав він. «До речі, подивися, якого картуза пошила мені бабуся. Ще й пір'їнки збоку пришила. Правда ж я схожий на мисливця?» «Гарний картуз», – погодився крякозюбрик. «А ти знаєш, що ті пір'їнки чарівні?» – запитав він. «Як це чарівні?» – здивувався кіт. «Вони виконують бажання», – відповів крякозюбрик. «Якщо ти висмикнеш одну пір'їнку, дмухнеш на неї і загадаєш бажання, то воно обов'язково збудеться. Спробуй». Недовго думаючи, Мурчик висмикнув одну пір'їну, дмухнув на неї і сказав: «Хочу літати». Пір'їнка полетіла за вітром, а у кота враз виросли крила. Мурчик махнув ними і злетів на горіх. «Оце так диво!» – захоплено вигукнув він. «Крякозюбрику, летимо до лісу. Я похвалюся Патрикові і Лукреції, що вмію літати». Але їжачкова хатинка була порожня, і гніздо сороки теж. Котик трохи засмутився. «Летимо до ведмедика, може, він вдома», – сказав він. Але ведмедика у барлозі теж не було. Напевне, ведмедик пішов до бджілок по мед, припустив Мурчик. Крякозюбрику, полетіли до бджілок. Зазвичай вулик гудів. Бджілки одна за одною носили до вулика нектар з квіточок. Цього разу у вулику було тихо й порожньо.
Бджоли, агов, бджоли, де ви? – погукав Мурчик. Я вмію літати так, як ви. Але ніхто йому не відповів. На зворотньому шляху, пролітаючи високо над соснами, котик побачив вовка і лисицю. Вони бігли разом і щось винюхували у траві. Кіт спустився донизу, висмикнув з картуза пір'їну, дмухнув на неї і сказав: «Хочу, щоб вовк і лисиця стали такими маленькими, як миші». Враз так і сталося. «Тепер вони мене не скривдять», – задоволено промовив Мурчик. «Я великий, а вони малі. До речі, Крякозюбрик, у полі живуть мої друзі-мишки, летимо до них». Але скільки Мурчик не гукав ні мишки, ані кріт з ховрашком, так і не відгукнулися. Котик згадав про ворону, що ображала його і сороку. Він висмикнув з картуза ще одну пір'їнку, дмухнув на неї і промовив: «Хочу, щоб ворона стала горобцем». Так і сталося. А горобець нехай стане мухою, додав котик, висмикнувши ще одну пір'їну. Ну от, тепер мені ніхто не дошкулятиме, радісно вигукнув Мурчик. На картузику залишилася всього одна пір'їнка. Повернувшись додому, котик ще довго грався з крякозюбриком. Обидва стрибали, бігали, гойдалися на гойдалці, літали, наздоганяючи один одного. Але Мурчик весь час думав про Рорчика, Терезку, півника Цезаря і курочок з курчатками. Крякозюбрик помітив сум в котикових очах і все зрозумів. «Мурчику, – сказав він, – у тебе залишилася тільки одна пір'їнка, і ти можеш загадати останнє бажання». Мурчик висмикнув пір'їнку з картуза, дмухнув на неї і сказав: «Найбільше моє бажання, щоб повернулися усі мої друзі». Одразу котик почув, як його гукає Рорчик. «Мурчику, Мурчику, прокидайся!» Кіт розплющив очі і побачив, що лежить на печі, а песик смикає його за вушко, намагаючись розбудити. «Ну, ти, Мурчику і Сонько», – сказав собачка. «Я що, спав?» – здивовано запитав кіт. «А вже ж», – відповів пес, – «ще й так міцно». «А де мої крила?» – запитав котик, озираючись. «Які крила?» – здивувався Рорчик. «Напевно, тобі щось наснилося». Насправді наснилося, здогадався кіт. Адже Крекозюбрик приходив до нього тільки уві сні. Мурчик вибіг з хати і кинувся до синьої лавки. На ній лежав його картуз з пришитими гороб'ячими пір'їнами. Нарешті котик повірив, що усе, що з ним трапилося, було уві сні.
Цілий день Мурчик розповідав друзям свій сон. Спочатку Рорчикові, потім Терезі, і сороці, і бабусі з дідусем. Уявляєте, я нікого не знайшов. Навіть бджолів у вулику не було. Мурчику, не джолів, а бджіл, виправив кота пес. Джолів легше вимовляти, заперечив Мурчик. А коли повечеряли й полягали спати, котик, як завжди, тихесенько зашепотів песикові на вушко. Чуєш, Рорчику, я щось придумав. Давай завтра ранесенько підемо провідаємо усіх наших друзів. Хочу бути впевнений, що вони нікуди не поділися. Ну, ти, Мурчику, і придумав. По-перше, вони і так нікуди не поділися, бо то тобі наснилося. А по-друге, за один день усіх не обійдеш. Згадай, як далеко живе ведмедик. А жабки ще далі. Нам не вистачить і сто-п'ятсот днів, щоб усіх провідати. Спи, на добраніч тобі. Твоя правда, Рорчику, я про це й не подумав, відповів котик. Добраніч і тобі. І невдовзі обидва міцно, міцно заснули. Малятка, якщо вам сподобалась моя казочка, ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Усі пригоди Мурчика і Рорчика, а також інші казочки, слухайте на моєму каналі.